Двічі герой. У Чернігові життя людині врятував український військовослужбовець, що минулої весни не піддався на вмовляння окупантів і покинув Кримський півострів разом зі своїми товаришами. Через охоплений полум'ям балкон він заліз у квартиру 28-річного місцевого мешканця, виніс сонного господаря та ще й устиг загасити пожежу до приїзду рятувальників. Нові сусіди тепер навіть не знають, як віддячити кримчанину за допомогу, адже все могло закінчитися трагічно. Через балкон саме проходить газова труба.
Сергій Калетник просто йшов з роботи додому. Раптом почув дитячі крики, щось горить. Вони показували на вікно того самого будинку, в якому військовослужбовець винаймає житло.
Знаєте, треба було спасати життя, тому що, як вже сусіди сказали, що там є хлопець, треба було думати вже про життя людини.
Викликали рятувальників, але вогонь вже шугав зі шпарин балкону. Сергій разом із сусідами спробував достукатися до господаря через вхідні двері, але той не відповідав. Часу було обмаль. Військовослужбовець вирішив не чекати приїзду пожежників і витягнути людину через балкон. З поверхом пощастило перший.
Перестрибнув через балкон і в кімнату. Там вже було все в диму, нічого не видно, не було, не видно. Спитався, чи є хто в кімнаті. Там чоловік на землі лежав, ну хлопець молодий, сказав, що є, спасіть.
Хлопця врятував і тоді почав гасити пожежу. Відра з водою подавали сусіди. Коли приїхала бригада вогнеборців, відкритого полум'я вже не було. Колеги Сергія кажуть, іншої реакції від нього і не очікували.
Это жизнь человека, она, по-моему, сейчас самое ценное, что может быть, тем более в наше время. Я думаю, что военные, которые поступают именно таким образом, сделаны из особого теста.
Двоє товаришів, вони разом пережили важкі переїзди з Криму після анексії півострова. Майор Калетник зізнається, тоді, як і під час пожежі, на роздуми було кілька секунд. Він не вагався.
Начальник штабу вишукував і почав зачитувати списки, хто залишився і буде виконувати обов'язки на території окупованої. І після цього я вийшов зі строю, написав рапорт, забрав направлення.
Чернігівці пишаються своїм новим сусідом. Лідія носила відра з водою, допомагала Сергію гасити пожежу. Зізнається, якби не він, будинок міг би вибухнути. Через балкон погорільців саме проходить газова труба.
Щоб ніхто не бачив із мужчин, що це він один проходив. Молодець. Гордимося їм, що він тут у нас поселився.
Обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій номінує Сергія Калетника на премію «Герой-рятувальник року». Кажуть, він справді ризикував, але спрацював майстерно. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР 2+2.